А він оцінив мій 20-річний внесок у сім'ю в $300.
Нехай він їх засуне знаєш куди.
І це при тому, що він мені ніколи не дозволяв працювати. Навіщо тобі працювати? У тебе що, вдома роботи бракує? Скільки у тебе буде зарплата? Щонайбільше на проїзд до дитячого садка. І то не вистачить.
От козел.
А я ж завжди мріяла про свій бізнес. Ні. Бізнес – це не жіноча справа. Жіноча справа – це берегти і облаштовувати дім та сім'ю. Добереглася. Тепер у нас інша жінка. Поглянути б на цю іншу жінку.
Олю, мені здається, я знаю, хто це. Адже я була в нього на роботі сьогодні. Я знаю. Я знаю. Я завжди лізу не у свою справу. Мені здається, це його секретарка. Вона так на нього дивилася.
Ні. Ніночка?
Так, здається.
Ніночка.
Ніночка.
Ніночка. Хоча... Ні. Це навряд. Хоча... Нащо класика жанру? Чоловік пішов від старої дружини до молоденької секретарки.
Як у всіх.